У нас були під обстрілом населені пункти Харківського, Куп'янського, Чугуївського, Ізюмського і, відповідно, Берестинського районів. Мали, відповідно, 13 ракетних ударів, 46 шахедів. Постраждала цивільна інфраструктура, енергетична інфраструктура. У Нововодолазькій громаді Харківського району знищено фермерське господарство, де перебувало 5 тисяч голів відповідно свиней, 13 тисяч загинуло. Для нас це виклик наразі, тому що ми маємо ліквідувати наслідки, утилізувати худобу. Однак це, відповідно, досить важко. Однак всі наші служби працюють на місці для того, щоб фактично ще раз зазначу, ліквідувати ті наслідки, які завдала нам Російська Федерація. Крім того, пошкоджені і цивільні будинки в усіх майже районах. Відповідно, передусім, це безпосередньо прифронтові території. Ми нарахували 167 відповідно боєзіткнень на всіх наших напрямках, і Південно-Слобожанський, і Куп'янський напрямок, який вважається наразі найважчим. З того напрямку у нас тривають евакуаційні заходи. 56 людей було там евакуйовано. Крім того, у нас діє відповідно транзитний пункт для евакуйованих у населеному пункті Лозова, де ми приймаємо людей з Донеччини. Значить, там ми за добу прийняли більше 200 людей. Ну, а в принципі, за досить невеликий проміжок часу, біля 2 місяців він вже діє, ми прийняли майже 6 тисяч людей з, відповідно, Донецького напрямку.
Прийняття цих людей і те, в яких умовах вони перебувають, я говорю і про умови побутові, і про питання, ну, елементарного даху над головою, нехай навіть тимчасового. Що можна сказати і по кількості людей, які є в такій потребі, і по тих умовах, які їм надаються?
Ну, перш за все, слід зазначити, що у місцях компактного проживання у місті Харкові у нас продовжує проживати біля 8 тисяч людей. Це наші люди, які евакуювалися з найнебезпечніших фактично територій нашої, відповідно, там області. Ну, а цей транзитний центр, він забезпечує всім необхідним людей, відповідно, правовою допомогою, оформленню фактично документів, оформлення статусів, значить, оформлення виплат через міжнародних, тобто партнерів. Там в цьому приміщенні сконцентровані всі абсолютно, скажімо так, інституції, які покликані забезпечити людині нормальну евакуацію, процес евакуації, звичайно, надання тимчасового помешкання для проживання. Цілодобово в центрі перебуває біля 60 людей, які там залишаються на день, можливо, на два. І далі ми вирішуємо, до якої там області людина буде їхати, або залишатися на території Харківської там області, або ми забезпечуємо логістику до інших наших фактично територій.
Якщо говорити про ті виклики, з якими зараз стикається Харків і так само околиці, це підготовка теж до зимового періоду. Ну тут так само, як зрештою для Херсона, як і для Запоріжжя, для інших міст, ми не можемо знати, що саме, який об'єкт росіяни заатакують, але принаймні ту частину своєї підготовки, очевидно, ми маємо виконувати. Що з цим?
Абсолютно правильно, ми зараз не маємо зупинятися ні на цифрах, ні на відсотки підготовки до опалювального сезону. Вони абсолютно формальні, всі служби і напрямки знають свою роботу. Тут ми діємо за планом, ми, звичайно, реагуємо на ті надзвичайні виклики, які є. Наприклад, кілька днів тому було атаковано одне з основних наших енергетичних, фактично так само, підприємств. Усуваємо наслідки оперативно і над цим працюємо фактично 24/7 для того, щоб підготувати нашу територію, наш регіон до проходження сталого опалювального сезону. Однак, як ворог вже демонструє, він буде для нас найважчим. Однак всі наші сили, звичайно, покликані і мобілізовані для того, щоб оперативно реагувати на всі виклики і щоб люди, скажімо так, там розуміли, що опалювальний сезон найважчий, однак все одно маємо зробити все можливе для того, щоб він пройшов стабільно та стало.
А чи ви, до речі, фіксуєте ось цю так звану сезонну міграцію? Я там день тому говорив з представниками Херсонської обласної військової адміністрації, і вони це підтверджували. Вони говорили, що для Херсона це характерно, коли люди в теплий період приїздять, а на зиму, на осінь їдуть десь вглиб України. Чи з Харковом і Харківською областю теж подібна річ, подібна міграція відбувається?
Ні, ви знаєте, ми пройшли 22-й рік, 23-й рік, коли люди масово виїжджали з 2-мільйонного міста, у нас залишилося фактично 200-300 тисяч населення лише. Це був найважчий, напевно, період в нашому місті. Після того люди поверталися, повернулися, частину знову виїжджали. Ну і ось наразі у нас сконцентрувалося ось таке населення, 1 200 000 – це в Харкові, плюс 500 тисяч – це область, це, скажімо так, ті люди, які вже не виїжджають, які залишаються на місцях, незважаючи на будь-які виклики. Тим не менше, ми зараз концентруємося на Куп'янському напрямку і на Великобурлуцькому напрямку, це північ нашої фактично там області, так, і Ізюмський напрямок, саме Борівська громада, де ми проводимо активно евакуаційні заходи, там, де ми маємо вивести людей, пояснювати їм, тому що там опалювальний сезон фактично пройти вже буде неможливо. Там, скажімо так, і відсутність, при принципі, можливість і водопостачання, не кажу вже про теплопостачання, електропостачання досить обмежене внаслідок російських там обстрілів.
Ви згадали вже про Куп'янськ. Ситуація там і так само в околицях, якою вона є з точки зору гуманітарної, елементарні блага, вода, струм, зв'язок, ну і, звичайно, логістика, ну бо евакуація – це теж питання того, чи люди в стані виїхати, але так само, я припускаю, і заїхати, бо є ті, хто там намагаються заїхати попри небезпеку так само.
Ну, ви знаєте, якщо брати місто Куп'янськ, то перш за все військова обстановка, наші воїни роблять все можливе для того, щоб стримати ворога, і вони на цьому напрямку досить ефективні. Значить, стосовно гуманітарної ситуації, знову ж таки, там вона вкрай важка. Так, дійсно, там відсутнє водопостачання, теплопостачання, електропостачання досить обмежене, тому що ворог б'є по критичній інфраструктурі і б'є по ремонтних фактично бригадах, які намагались хоч щось там відновити. В самому місті перебуває біля 700 людей. Значить, на лівому березі це приблизно 60-70 людей, ну і правий, тобто берег, трохи більше 600 людей. Звичайно, що ми комунікуємо постійно щодо заходів евакуації. Її вже проводити цивільними волонтерами, скажімо так, не можемо. Цим займається і Національна поліція, і Служба безпеки, і наші військові, наражаючи себе в тому числі на небезпеку, тому що там, в принципі, на вулицях знаходитися вкрай важко, тому що FPV-дрони, тобто ворожі, полюють і на цивільних, і на екстрену швидку медичну допомогу тощо. Тому там ситуація важка і дійсно маємо забезпечити евакуацію. Люди мають зрозуміти, що евакуація – єдиний вихід для того, щоб не лише пройти опалювальний сезон більш-менш комфортно, а просто щоб зберегти своє життя.